Розповім вам про магічну повню третього січня, вовча повень. І про що це взагалі каже? Вовча повень – це завжди про згадування себе. Але ця вовча повень буде проходити у нас у знакі рака, у знакі води, у знакі інтуїції, зв'язку з родом, з жіночими аспектами, з матір'ю, з материнством. І тому це так потужно і так важливо на початку року. Ми з вами прожили йоль, і перше сонце, перше світло вже пішло до нас. І зараз такий момент, коли потрібно пробуджуватися, пробуджувати свою силу, свої почуття, свій зв'язок з родом. Саме тому вона важлива. Але, звісно, не для кожного вона буде гарною, тому що в цю повень не можна сваритися з рідними, з сім'єю, з мамою. А чутливий план буде такий напружений. Тому можуть повилазити різні сварки з рідними, саме з рідними людьми. Але цей всесвітній психолог приходить для чого? Для того, щоб ми поступово йшли з тими інструментами, які у нас вже є. І цей інструмент – повень третього січня у раці. Що потрібно робити? Потрібно пропрацювати жіночі аспекти, запитати і пропрацювати, чому ви не можете бути слабким або слабкою, тому що жіночий аспект – це не про слабкість, це про наповнення, про утримання. Уявіть, жінка – це мати, земля – це мати. Потрібно пропрацювати родові аспекти. Якщо у вас не лагодяться відносини з мамою або взагалі з материнським родом, саме час. Це пік повені, він відбудеться о дванадцятій годині за київським часом. І ще десь доба, де ви можете оце все заспокоїтися, сісти і пропрацювати. Тому що більшість хоче сім'ю, хочуть жіночих енергій. А дівчатка, жіночки, ми всі хочемо на колінця, ми всі хочемо захисту. Але якщо у нас немає цієї жіночої енергії, на жаль, нічого і не трапиться. Тому саме час, будь ласка, починайте. У хірургії душі, як завжди, я оставила детальний опис про цю повень, які ритуали потрібно робити. Ну і найголовніше – це вода. Це перша повень у двадцять шостому році, і вона водяна. Ця місячна вода на початку циклу, вона нам цілий рік може давати сили.